Спробуйте порахувати звірят та пташок та підібрати цифру, яка позначає цю кількість. З'явилися білочки. Порахуйте, скільки білочок. Так, білочок дві і цифра 2. Яку кількість пташечок ви бачите? Доберіть цифру. Пташечка одна і цифра 1. Прилетіли синички. Кого більше? Синичок чи снігурів? Так, синичок більше. На галявинку прибігли зайчики. Порахуйте, скільки зайчиків. Доберіть цифру, яка позначає цю кількість. Дійсно, зайчиків три. Якщо ви вірно рахували та підбирали цифри, ви молодці.